Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, мої дорогенькі. І дивимося, перша наша карта буде для України на сьогодні. Енергії для України на сьогодні. Десятка мечей. От ви знаєте, хоч плач, хоч встань. А, дивіться, десятка мечів. Що це таке? Я завжди а, починаю м, трактувати, стараюсь, намагаюся трактувати позитивно. Десятка мечів – це закінчення якогось періоду. Я бачу знову нашу Україну, тому що ми задаємо питання для нашої України. Тобто наша Україна, як і раніше ми говорили, ми майже по через раз, виходить, що Україна трансформується. Тобто це є важіль на європейську, не, не саме європейського, а світового рівню у соціумі. Тобто Україна стає на ноги. Закінчується один період і починається другий період, мої дорогенькі. Тобто прокидається наш, ну, дух наш, можна так сказати. Прокидається наш ем, значення нас у, у суспільстві. А тут ви бачите, що це стерв'ятники збираються з'їсти те, що вже подохло. Я би сказала, що це оці оркостанці з Запорєбріка, які поприходили, повиздихали і удобряють наш чорнозем. Ось так я би сказала. На їхніх. Ви бачите? <laughs> От тепер прийшло мені таке. На їхніх, е, як би це сказати, щоб мене не заблокували. <laughs> Як би це назвати? Ем, отходах, да, производства будується наша країна. Нехай звучить це так похабно, але справедливо. Не ми до них, а вони до нас. Ось я це бачу. Розумієте, мої дорогенькі? Ось так. Ця трансформація, ось вони поприходили, повиздихали у нас тут. Ось, і ростуть е, е, ці, як вони називають, соняшники. Ось, і Україна через них е, іде вище, розвивається. Тобто більше чорнозему буде, більше буде урожаю. Я, звичайно, трошечки і шуткую, може так вам підвищиться настрій. Ось, а тепер дивимося для особистого розкладу. Тобто кожен вибирає свою карту. Я знаю, що дехто вже дивиться постійно це, і вам, наприклад, допомагає. Чимось вам це допомагає приготуватися до якихось негараздів. Розумієте, якщо приходить якась ситуація, ви одразу, напевно, згадуєте, що тут говорилося. Ось, і приймаєте так рішення, тому що таро інколи, навіть дуже часто, дає дуже хороші поради. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будемо дивитися. І так. Е, хто вибрав карту номер один? У вас, ви знаєте, сьогодні серйозні справи. Тобто, ви, можливо, почали якийсь бізнес. Сьогодні, можливо, укладете договір з кимось. Маленькі гроші – це прибуток, але невеликі. Три е, монети – це не є великі гроші. Це, е, ну, можливо, початок. Дивіться, маленькі, великі гроші – це дуже відносно. Для мільйонерів, наприклад, так, ці маленькі гроші за початок, тобто фундамент для бізнесу. Так само і у вас. Якщо ви відкриваєте якийсь магазинчик, або ви йдете на базар, щось продаєте кожного дня, це є ваш фундамент. Тобто ви, можливо, сьогодні вкладете гроші, а може хто, хтось з вас може і отримати гроші, це і то, і друге, тому що це ваш прибуток на майбутнє. Ви вкладаєтеся і матеріально, і фізично, і час свій вкладаєте, ви вправно працюєте на ваш подальший прибуток. Це дуже хороша карта, це серйозна карта. Вона е, обіцяє, якщо ви будете дійсно е, цим питанням займатися, він принесе вам прибутки. Ось така і порада вам. Е, ідіть далі в цьому направленні. Ви вже початок зробили. Е, зараз, сьогодні, можливо, підпишете якісь документи, а можливо, просто усні, потискання руки, все, домовилися, ти мені шутру, я бетон, е, сусід дасть води і зробимо бетон разом. Це от про це, розумієте? Ось щось таке. Тому ідіть далі в цьому направленню. Ви все правильно е, зробили. Карта номер два. А тут у вас тяжкий період. Занадто багато на себе взяли. Тобто, Що це може бути? Виховання дітей, чоловік, можливо, на фронті. Це я говорю тільки приблизно. А ви і діти, сім'я, можливо, ви переїхали, вам і працювати, шукання роботи, працюєте за десятьох, хтось ще може волонтерить. Занадто багато роботи. Ви знаєте, світа Божого, як то кажуть, не бачите. Це, як би це сказати, це карта нелегка, але залежить від вас. Трошечки розгрузіться. Можливо, у вас уже болить спина, теж може бути. Збирання урожаю, якщо ще можна щось там зібрати. Я не знаю, ну, готуються до наступного року, ще переорати, можливо, треба. Я знаю, що я пам'ятаю, що ми на зиму перекопували весь город, а потім навесні ще раз, щоб це всі ці корінчики, я наскільки пам'ятаю ще з дитинства, щоб це все перегнило, перемерзло. І, можливо, ось це ваша важка робота. Дайте собі відпочинок. Сьогодні, здається, якщо не помиляюсь, п'ятниця. Перепочиньте трошки або перерозподіліть роботу. Можливо, ви на роботі перевтомлюєтесь, можливо, хтось захворів, можливо, когось нема. І ви працюєте за десятьох, як би то сказати, розумієте? Тут вам потрібна негайна пауза, перепочинок, тому що ви так довго не витримаєте. Не переусердствуйте. Можливо, поки що у вас ще нічого не болить, але е- з наступним часом стопроцентово. Тому що в цій позі ви не бачите, куди ви йдете. Ноша непосильна, не для вас. Заважко вам нести зараз. Можливо, ви знаєте, сімейні відносини у вас зараз в тяжкому стані. Ось, непорозуміння з чоловіком, з батьками. Просто важка ситуація. Тут порада, я вже сказала, яка. Ось. Карта номер три. <laughs> Дивіться. Ну, це взагалі прелість. Зробіть для себе висновки. Плюйте на все. Ну, звичайно, це теж дивлячись на що. Якщо діти голодні, треба їм дати їсти і не плювати на них. Але, ви знаєте, в першу чергу не забувайте себе. А, як би це сказати? А, давайте я почну з цієї карти. Хто вибрав сьогодні карту один? Е, три. Цю карту. Ви знаєте, у вас починається новий період легкості. Ви скинули цю ношу, і у вас залишився маленький вузлик, а більше вам і не треба.
Ви живете наразі інтуїтивно, радієте кожному дню. Можливо, у когось народження дітей, можливо, у когось, ам, та ви знаєте, навіть квіточка зацвіте, чи песик, свиня упоросилася, як то називають, котики-песики породилися, це теж ця карта. Може бути, що ви сьогодні маєте, ну, справу з маленькими дітьми. А, можливо, ваша поведінка сьогодні, в, е, вірніше, сьогоднішній день вимагає від вас такого беззаботності, легкості. Не заморачуйтеся, до речі, оце теж порада. Дивіться на все простіше і не заморачуйтеся. З легкістю ідіть по житті. Інтуїція вам підкаже, якщо вона у вас, ну, у всіх є інтуїція, просто ми інколи нашими страхами її забиваємо. Тому прокидайте свою інтуїцію, робіть техніку ту, що Ірина вам давала. Вона є в описі кожного відео для зняття тривоги. І ідіть з легкістю по життю. І все буде Україна, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Тепер дивимося таро веселки. Таро веселки, що воно нам підкаже на майбутнє для України. Підкаже, може, якусь надію дасть. Це для того, щоб вас, нас усіх підтримати. Чи йдемо ми тим шляхом, чи ні. Розумієте? Це ще й підказочки нам. І так, ви знаєте, йдемо тим шляхом. Дивіться, те, що було в першому варіанті, ось, це є три ем, монети і туз монет. Це, я скажу так, в Україні величезний шанс сплотитися, е, е, ви знаєте, тверезих об'єднати, навіть не сплотитися, а об'єднати. Об'єднати однодумців. Величезний шанс об'єднати однодумців. Ті, хто хоче перемоги, ті, хто чекає перемоги, ті, хто мріє про перемогу. Про рай на землі. Ось так, мої дорогенькі. Ось така е, порада, надія. І це майбутнє наше. Шанс у нас величезний. Тобто ним треба, звичайно, користуватися. Шансів у житті буває багато. На жаль, люди ці шанси не бачать, не помічають. Чому? У кожного своє. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам усього найкращого, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі.